Повернення Валерія Маркуса. Я всіх вітаю, всіх прихильників. Найгірший страх будь-якого призовника цивільного — потрапити до нерадивого командира. Така потужна жадібність, манія величі, брехливість, заздрість, втеча від реальності і дріб'язковість. Щоб вижити, треба стати кращими. Щоб вижити, треба стати найкращими. От зараз така історія. Всім добрий день! Ми на каналі Koza Brothers, Нова Україна. Ми говоримо тут про Україну майбутнього, яке вже приближається. Україну без корупції, без зради, без всього російського цього сліду, який вже роками, десятиліттями просто отруює Україну. Що таке наше перетворення? Які мають бути, власне, проблеми вирішені? Над якими якостями треба працювати, що треба викреслити з нашого менталітету, що заважає, що не потрібне для гарного розвитку, для України майбутнього. Які б ти риси виділив? Ну, ми ці риси вже багато разів обговорювали, але зараз актуалізувалася ця тема знову через повернення Валерія Маркуса. Я всіх вітаю, всіх прихильників. Я особисто великий прихильник Валерія. В плані я його дуже поважаю, і я за ним слідкував ще до початку повномасштабного вторгнення. Ось. І зараз він до півтора року, здається, якщо не приблизно, да, десь так, вийшов взагалі із публічної площини. Зараз він повернувся і дав такі 7 відео, де він просто розбиває, в прах розбиває саме цей український менталітет, гнилий менталітет. Я не кажу, що українські є чудові речі в українському менталітеті, але є гнилість оця, да? Саме яку він побачив в командуванні Збройних сил України. Я не кажу, все командування погане, все командування прогнивше, але ми бачимо, що є такі прецеденти. І зараз дуже актуальна, до речі, тема. Зараз розслідування прям відбувається щодо командира 211-ї бригади, за те, що він знущався з солдат, да, там розпинав навіть солдат. До вас така інформація доходить?
Так, це дуже гучне, да.
Так, і ця гнилість командування України, вона, по суті, це те, що знищує і українську мобілізацію. Люди навіть не росіян бояться, а вони не найгірший страх будь-якого призовника цивільного потрапити до нерадивого командира.
І саме від цього це головна докорінна стратегічна причина поразки цієї мобілізації. Всі знають, що це була поразка. Коли у нас на початку війни, на початку повномасштабної війни були черги військкомати, і було загальне відчуття, що людей предостатньо, да, що навіть не всі потрібні, ми були в цьому відчутті, то зрештою через це командування, через цей гнилий менталітет деяких, не кажу про всіх, окей, командирів, ми бачимо, що люди просто остерігаються, шарахаються і не хочуть, ногами, руками опираються, щоб потрапити в Збройні Сили України, в таку шляхетну організацію. Тому якраз в чому проявляється та гнилість, яку розкриває Маркус, можете подивитися, він на каналі 7 серій, буде восьма, він анонсує вже восьму, але вона буде пов'язана прямо із сьогоденням. Вона буде прямо з тим, що відбувається зараз, пов'язана.
Добре, гарну рекламу зробив, молодець. Да, давай ще там по суті щось.
Ну так, по суті, які моменти ми можемо побачити? Це така потужна жадібність, да, коли цей Шаламага і його командир, він навіть віджимав суспільні речі, присвоював собі автівки, військові автівки, ну і в багатьох аспектах проявляється ця жадібність. Манія величі, коли для підвищення своєї самозакоханості він принижував солдат, навіть руйнував цілі ланцюжки, цілі атмосферу в колективах заради того, щоб просто принизити солдата, щоб підкреслити ще раз свою, типу, як гідність, як командира. Брехливість, недовіра і підозрілість. Ну, можна про себе подумати, теж, коли ці всі речі, можна подумати про себе. А що я проявляю з цього всього? Можна себе замислитися і себе проаналізувати. Ось, відсутність самоосвіти, такого ставлення постійно досліджувати, вчитися. Заздрість, втеча від реальності і дріб'язковість. Це ті речі, які я виділив. Скидання провини на інших і зосередженість на собі. Я можу це довго пояснювати. Я подивився 7 роликів, і на кожну з цих рис є дуже багато історій і аргументів. Але це не тільки Шаламага, такий його командир. Ось, це, мені здається, треба шукати ці всі риси і в собі, ну і взагалі в Україні. Треба, от мені здається, що Третя світова війна, яку проголосив, початок якої проголосив Залужний, Вона і є ця війна для нас, українців, для цивільних українців, цивільних, для військових українців, хто воює, це війна з цими гнилими якостями характеру, які руйнують нас зсередини, які руйнують наше військо, які руйнують наше суспільство і роблять Україну такою слабкою і солодкою здобиччю. Ці риси, вони нас перетворюють на здобич. Якби ми не були здобиччю, то не було б у нас і агресора. Якби ми були сильними, у нас би не з'явився такий агресор, який захотів би нас здобути, нас з'їсти. Ось. А коли ми через ці риси ми стали здобиччю, тому, відповідно, з'явився і той, хто хоче цю здобич. Ось, тому я хотів такий момент відмітити.
Дуже гарно ти виділив. Погоджуюся з цим. На рахунок того, що ти сказав, що ця війна, ну, я хочу додати, що якщо ці проблеми є в армії, то по суті, вони просто є у елітах українських, воно все йде з суспільства. Взагалі в суспільстві воно є, виходить. Армія – це зріз суспільства. По суті, воно є в нашому суспільстві. І те, що Маркус, я не являюся його прихильником, на відміну від тебе, як я, з того, що я почув. Я не слідкував до повномасштабного, та і після я не слідкував за ним. Я тільки іноді його так бачив, то мені було цікаво, тому що він говорив толково. Мені все одно було цікаво, що з ним, і я теж подивився ці відео. І висновок такий, що він просто зараз робить дуже позитивний внесок у те, щоб ми задумалися не тільки про цю конкретну ситуацію, про Шаламагу або про армію, а взагалі про суспільство, і звідки ця культура йде, і чому вона така, як її змінити. І знаєш, така думка прийшла, що оця зміна такої культури, вона насправді всюди є прихована. Та вона, ну, не тільки в Україні є, вона є в інших країнах. Може, менше вона виражена, там більше є різних засобів для стримування цього всього. І все-таки вільний світ, і там демократичний, християнський, там трошки по-іншому воно все організовувалося, але воно там все одно є, а Україна, вона має шанс зараз це все подолати і показати приклад ще краще, ніж врешті. Тобто нас обставини змушують бути найкращими зараз. Тобто метод щоб вижити, треба стати кращими. Щоб вижити, треба стати найкращими. От зараз така історія. Не можу сказати, що у Європі там все ідеально в цьому плані, в плані менталітету.
Ну так, я тобі скажу,
Є теж над чим працювати.
у мене сусід латиш, і я з ним трошки поспілкувався про Латвію. Так там російський вплив, російська мова набагато все гірше, ніж у нас.
Розумієш? Люди не знають латишської. Там багато є шматок населення великий. У нас хоч всі спілкуються російською, да, там багато хто спілкувався, зараз менше, але досі спілкуються російською, але всі розуміли українську. А там реально живуть такі етнічні росіяни, купа, да, які не розуміють латишську і не хочуть її вчити. Розумієш? Такі... Я послухав, там, те, що вони в Євросоюзі, це не означає, що вони там краще за нас. Ну, в чомусь вони, звісно, краще. В чомусь, так? Але в таких от аспектах у нас набагато краща ситуація. Ну, я не зустрічав ніколи Україну, ну, може, я хоча народився в Сумах, місто Східне, але я ніколи не зустрічав українця, який говорить російською, але не знає українською. Тобто всі завжди розуміють українську мову у нас. А там реально не розуміють навіть латишську. І досі наполягають на цьому, досі не хочуть її вчити, дивлячись навіть на все, що відбувається. Тобто, ну, я знову ж таки хотів зараз підтвердити твою тезу, що Європа — це не найкраще, не в усьому вони там краще за нас. Але нам, да, ми змушені ставати кращою, як таки зараз модно казати, кращою версією себе. Ми вимушені зараз ставати кращими. Просто щоб вижити. Але насправді це нас зробить і на світовій арені теж такими як з гарним зразком. Якщо ми переможемо себе і переможемо цю Росію. Ось, для цього треба докладати зусилля.
Ну, я зараз все більше починаю розуміти, що це дуже пов'язано, перемогти себе і перемогти Росію. Це дуже більше пов'язано, ніж здається. Тому наш стрім для того, щоб ми задумалися, щоб ви задумалися про те, що, як працювати, що треба ще змінити, над чим треба працювати, як менше буде таким, як Кирил сказав, жадібність, така мстивість, нетерпимість, так? Ці всі речі, щоб їх було менше по відношенню один до одного.
Ну, я підтримав цю тему, я навіть вже і замислився, де в мені це є. Я навіть замислився, я провів таку, хочу трошки розкаятися, як такі рефлексії, певно, провів над собою і знайшов, і подумав, які з цих речей взагалі є в моєму житті. Ну, от я помітив, є така зосередженість на собі, наприклад, да, що ну, от є моя сім'я, є купа різних задач, побутових, робочих, діти, дружина, багато всього, але наскільки я от щось роблю заради суспільства. От у мене була така можливість поїхати на 4 дні, я поїхав у Львів, де я проводив таку суспільну волонтерську діяльність, просвітницьку діяльність, читав навіть лекції.
семінари. Та й просто спілкувався з людьми навіть на вулиці, і просто передавав людям певні <clears throat> прогресивні ідеї, перспективи. От. І там є певна спільнота, з якою ми разом співпрацюємо, щоб саме працювати над менталітетом України. От. Ну, починаючи з того, це така робота з молоддю, студентами, школярами старших класів. Ось я трошки як волонтер допоміг цій роботі. Ну, і в мене таке було, я давно цього не робив, насправді. Тобто я вчитель, я фокусуюсь на своїй роботі. От, але от я зробив таку цю поїздку, вирвався з сім'ї, вирвався з роботи і провів там таку от роботу суспільного значення. І я відчуваю, що це таки для мене було як вихід із того, що от ця зосередженість на собі, зосередженість на своїх проблемах, на своєму побуті, на своїх емоціях. От я з цього вийшов і щось зробив заради суспільного, заради вищого. І для мене таке маленька перемога, але загалом все-таки я застряю в цьому, да, зосередженості на собі. Або ще такий момент, як страх відповідальності, який був у Шаламаги, коли його там і головне командування штовхало їх перетворитися з бригади на полк. Їм було страшно, він упирався, як міг, його Марко знизу підштовхував, Залужний зверху, але він упирався, що в нього був такий страх взяти на себе цю відповідальність. У мене теж була можливість організувати такий новорічний табір для дітей. Ось, і у мене теж такий був невеличкий страх брати на себе цю додаткову відповідальність, і так купа різних відповідальностей, ще цей додаткову відповідальність, тут зразу такий страх. Ось, і я навіть таки нейтрально відповідав, майже відмовився, але потім все-таки подолав цей страх і погодився, да, тобто буду організовувати цей табір. Для мене це, ну, так, на такому, начебто примітивному, елементарному рівні, да, але я думаю, що в кожного виникає така якась додаткова можливість зробити щось гарне, взяти додаткову якусь відповідальність. І виникає певний страх і невпевненість, можливо, що я цього не зроблю, що в мене не вийде. Я думаю, що якраз нам треба вчитися бути більш проактивними і долати цей страх і брати більше відповідальність. Ну, ось, ну, така ще,
Такий інсайт, да, у тебе?
такі я собі відмітив. Ну, і ще такий дріб'язковість, яку я теж помітив цього Шаламаги, да, що він такий більш, ну, насправді, не такий, не візіонер, не бачить, так широко дивиться, ну, про свою кишеню, свій авторитет, це я, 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 така дріб'язковість, і, ну, вона потім перетикає його крадіжки, да, він справді дійсно вчиняв крадіжки.
Ось, суспільно перетворював на особисте і так далі. Але це дріб'язковість, я теж бачу, що, наприклад, є якісь цілі, навіть от у мене є ціль на рік, вже другий рік підряд у мене ціль створити такий гарний курс, освітній курс для розвитку, курс розвитку характеру. Є певні ідеї, як це створити, але я якби не можу сам свою мету виконати, тому що не можу достатньо згенерувати енергії, достатньо виділити час, щоб серйозно цим зайнятися. То цей процес відбувається дуже повільно для мене. Ось, тому, ну, це теж, я бачу, що прояв такої якоїсь дріб'язковості, такої, що нерішучості в тому, щоб брати, щоб виконувати навіть свою мету. От, тому, да, я думаю, що дуже гарно було б замислюватися, да, і працювати над собою. Це і є, ну, заради суспільної мети. Наша спільна мета – це розвиток менталітету України і перемога України.
Тому я хочу додати на сам кінець, що дуже хороша справа є донати на Збройні Сили України. Тому хто... <clears throat> У нас немає наразі банку ніякої, але все одно нагадую, що треба це робити, і є дуже багато хто збирає кошти, і дуже багато блогерів, і дуже багато різних волонтерських організацій. Тому не забувайте теж, що важливо підтримувати Збройні Сили України, тому що це теж таке, як Кирил сказав, коли ми думаємо не тільки про там свою кишеню, а про щось більше, щось суспільне. І зараз, що є таким важливим суспільним, це ця перемога і захист, щоб воїни могли стояти і мати все необхідне для того, щоб утримувати рубежі. На цій ноті хотів, можна, я вже думаю, завершити наш стрім. Чи є у тебе ще щось додати таке? Але якщо коротке, якщо дуже коротке, не довге.
Ні, у мене поки досить, я виговорився, дякую. Вичерпався.
Добре, хочу закликати наших глядачів поставити лайк цьому стріму. Дякуємо за вашу увагу, дякуємо за те, що ви подивилися, прослухали його. Цікава ваша думка з цього приводу, що думаєте, чи вам подобається такі ідеї, що треба, щоб перемогти у війні, треба зараз сильний акцент зробити на зміни всередині України. Можливо, навіть для цього вибори потрібні, не знаю. Може, навіть Зеленський до цього прийде сам, але він має до цього сам прийти, ніхто не має його змушувати. Але ну, це в мене така думка ліва, не в курсі, чи вона хороша, чи погана. Ось. Тому дякую всім, дякую за перегляд, дякую тобі, Кирил, дуже гарно, змістовно сьогодні поділився.
Можна буде запитати наших глядачів, чи вважають вони, що потрібні вибори.
Так, глядачі, як ви думаєте, чи потрібні вибори, напишіть у коментарях.
І чому?
Добре, слава Україні!
Героям слава!